Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І прямий стрім «Українські сокиряни», який сьогодні вийшов рівненько за двадцять-тридцять секунд до двадцяти одного нуль нуль. З маленьким-маленьким гандикапом, з маленьким запасом. <clears throat> Як завжди, сьогодні ми будемо говорити про те, що хвилює Україну і українців. Хвилює надзвичайно, тому що питання війни та миру завжди було для українців просто актуальне. Я хочу привітати пана Андрія Блонського. Доброго вечора, пане Андрію. Я радий, що ви завжди підтримуєте в чаті. Велике прохання для всіх, хто дивиться. Прямий стрім «Українські сокиряни» не залежить ні від кого. Так як і ютуб канал Егор Кравцов. Він навіть не має договіру на рекламу з Ютубом. Ніякої монетизації з Ютубом він не має. Він не залежить ні від жодної політичної партії, ні від місцевих царьків, князів, ні від місцевого криміналу. Ютуб канал Егор Кравцов незалежний повністю, український історичний Ютуб канал. Прямий стрім «Українські сокиряни» аналогічно служить тільки Україні, українському народу. Бути незалежним, говорити правду надзвичайно важко. Страшно важко. Тому я дуже прошу п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Для тих, хто з-за кордону, набираєте Ігор Швець, профіль Facebook, Месенджер. Списуємося. Western Union, Монограм. І я отримую ваш донат в відділенні Приватбанку. Ну і в Фейсбуці Ігор Швець, профіль Фейсбуці. Фейсбук я широкоплечий, в шкірянки. І ще тоді посміхався, тому що жива була моя мати. Що ж, дорогі рідні, давайте будемо працювати. Ну, я не знаю, буде сьогодні довгий стрім чи ні, скільки в мене хватить сили працювати, але скажу одну таку річ. Ви знаєте, завжди надія вмирає останньою. І дуже багато, дуже багато надій помирають останні. Незважаючи на страшні перипетії війні, незважаючи на те, що ми бачимо, що Росія нас безжально знищує, просто без жалю, стирає просто Україну з лиця землі і українців. А в глибині душі кожного українця надія, була надія. Надія, чим, давай, ну, надія домовитись. Давай ми домовимось, давай, заради того, щоб був мир, Потрібно домовлятися навіть з самим дияволом, говорили українці. Ви знаєте, я теж надіявся. Ну от я скажу вам, я надіявся в глибині душі, незважаючи на те, що я знав, що миру між нами бути не може апріорі, що буде або перемога України, або поразка, капітуляція. Але я надіявся, молився Богу для того, щоб був мир. А тепер сьогодні, ну а сьогодні розставлені всі крапки над «і». Просто-напросто розставлені. Я думаю, що навіть людина, яка просто не хоче думати, а мислить тільки тіктоком, повинна вже зрозуміти, що Росія, Росія, на превеликий жаль, тому що надії були на те, що в Росії хтось з здоровим розумом скаже диктатору Путіну, а може хватить, а може перестанемо воювати. Скажу вам просто, сьогодні е- виступив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. І виступив так, що я згадав українську поговірку, що у п'яного на язиці, то у тверезого на умі. В останній час Дмитро Медведєв, який раніше займався спортом, важкою атлеткою, був чемпіоном Санкт-Петербурзького університету в своїй ваговій категорії по штангі, в останній час він страшно зловживає алкоголем. Я не знаю, чи він був сьогодні під шафе, чи просто з похмілля, чи не допив, чи перепив. Бог його зна, але він прямо зранку дає інтерв'ю журналістам. І, вибачте, це ж не якийсь там депутат Держдуми чи якийсь російський генерал. Це прем'єр-міністр Росії. Що сказав прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв? Він сказав просту річ. Нас не цікавлять мирні перемовини, нас не цікавить мир. Це для нас просте відтермінування часу. Нас цікавить тільки капітуляція України. Росія прагне капітуляції України. Все? Що вам не ясно? Ясно? Ясно. Хтось каже, так, масовий обмін полоненими. Я скажу, масовий обмін полоненими. Пам'ятаєте, раніше, коли був Порошенко, теж були масові обміни полоненими. Що було після масових полонених? Правильно, на окремих ділянках фронту була тиша. Для чого? Ну, для того, щоб вугілля з ОРДЛО вагонами російського, е, російської залізниці заводи, завозились на заводи Ахметова. Для того робили обмін полоненими, щоб прикрити барижничські інтереси з Росією. І зараз, коли російська сторона вустами Мединського пропонує на два-три дні заключити перемир'я для того, щоб Командири начебто забрали тіла загиблих. Навіть, ну я не знаю, багато хто думає, що а може дійсно так. Тому що тіла загиблих бувало по місяцю ніхто не підбирає. А тут потрібно забрати тіла загиблих. Я вам скажу, в російській армії до загиблих відносяться дуже погано. Їх залишають на полі бою. Від слова зовсім. Крапка. Тому для чого Путіну на два-три перемир'я? Правильно, барижнический інтерес. Він хоче перемир'я не по всій лінії фронту на два-три дні, а на окремих ділянках фронту. Себто там, де є аміачні трубопроводи, де є газові, нафтові трубопроводи і де є продуктові трубопроводи, де є інтереси російського бізнесу, яким треба через Україну транзитом гнати товари на захід. От на таких участках буде що? Буде перемир'я. Під приводом того, що потрібно тіла загиблих відібрати. Все так само, як в АТО. Тільки в АТО було перемир'я, на деяких ділянках фронту йшов контрабас з е, Д Н Р, Л Н Р в Україну, йшли товари з Росії, коротше, були барижні інтереси. Це саме повторюється і зараз. Війна війною, а баригам що? Баригам барижні інтереси. Ну і про е, перемовини. Мединський з міністром оборони Умеровим проговорили тет-а-тет дві з половиною години. Про що це свідчить? Свідчить про те, що з, що, що сімнадцять пунктів вони обговорювали, сімнадцять пунктів російського меморандуму. На, на очах журналістів обговорили три пункти меморандуму, офіційні делегації були присутні, тет-а-тет, вони говорили дві з половиною години про, правильно, сімнадцять пунктів російського меморандуму. І після цього Умеров повернувся, доповів про це президенту Зеленському, і наша делегація полетіла на чолі з головою Офісу президента паном Єрмаком і на чолі з е, міністром економіки в Сполучені Штати Америки. Для чого? Для того, що президенту Зеленському стало ясно. Сьогодні він зробив термінову заяву, в якій сказав, що Путін не хоче миру, він не хоче перемир'я, що перемир'я пропонуємо росіянами на два-три дня, це абсурдне перемир'я, тому що потрібно думати, щоб не убивати живих. Так сказав президент Зеленський. Потрібно думати про те, що не вбивати живих.
Тим більше на окремих ділянках фронту. А чому не на всьому фронту? Виходячи з цього, президент Зеленський сказав, що Путін уникає зустрічі з президентом Зеленським. Російська сторона сказала, що це питання зараз не розглядається, хіба на початку наступного місяця може, що Путін уникає перемовин з Трампом і потрібно Сполученим Штатам Америки ввести санкції. Ввести санкції, <clears throat> ввести санкції проти Росії, так як вона обіцяла. Плюс міністр економіки е, видасть пропозицію Трампу про те, що, про те, що потрібно триста мільярдів заморожених російських активів передати Україні, і Україна їх моментально передає Сполученим Штатам як плату за озброєння і купівля нових озброєнь. Оцього боїться Росія. Вона боїться слова репарації за задіяну шкоду, як країна, яка почала перша військові дії, як країна-агресор. Вона боїться, що Україні віддадуть як компенсацію триста мільярдів доларів російських заморожених активів. Тоді ці гроші Україна поверне кредиторам і ще купить на них нову зброю. І тоді, і тоді Москва буде палати, як при кримському хану Давлет Гірею. Ось така термінова заява президента Зеленського і події, які сьогодні відбулися. Ну і, звичайно, удар по Кримському мосту, операція «Глибина». Е, українці сьогодні, українці сьогодні двічі підірвали Кримський міст. Надзвичайно чудова Служба безпеки України і генерала Малюка. Ну і звірячий удар по Сумах. Звірячий удар по Сумах, удар кінжалом по Миколаєву. В Сумі є загиблі, поранені. Ударом по Сумах, по Сумах ударили ер ес зе ве «Град». Далекобійним ер ес зе ве «Град», які б'ють на сорок два кілометри. Отже, з усього цього, що ми сьогодні обговорили з вами, а видно, що миру не буде, що Путіну мир не потрібен. Путін надіється нас доламати, дотиснути до осені. Він кидає на карту все. Ну а у нас, у нас, я скажу, вибір невеликий. Я завжди це казав, і я не буду нікого засуджувати. Не тих, хто хоче здатися, не тих, хто буде проситися, ставати на коліна чи тікати з України. Я нікого не хочу засуджувати. Я скажу за себе. У мене особисто вибір невеликий. Здаватися не буду. В Україні, як в держави, в українського народу вибір невеликий. Або ми будемо чинити спротив і маємо шанс уціліти, або ми будемо знищені. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка ПриватБанку і велике прохання. Допомагайте хто скільки може. Допомагайте людині, яка все життя говорить правду і бореться за Україну. Дякую за стрім, спокійної нам ночі. І подякую пану Андрію Блонському, пану Олександру, пані Вікторії Кондратюк, пану Михайлу Дідух і пану Андрію Андрію за допомогу в чаті. До завтра, рідні.